Доброго вечора. І знову ми в каналі. Хочу показати, що, що ми сьогодні зробили, що ми сьогодні надумали. От, колиска так як стояла, так і стоїть. Робимо вже основу платформи. Вона зараз тут лежить, бо дивимося на підрамник і так і робимо. Робимо десять сантиметрів виход. Ну, довшечки я маю на увазі. Теж четвірка, вісімдесят на шістдесят. От, тільки поприхоплювали. Тут так зробили. Тут воно так не буде лежати, як би хотілося, щоб воно так гарно було без щілин. Тут ще буде між ними стояти ті яблучка. От, роботи, можна сказати, не видно сьогодні, бо все думали, теж планували, як воно має бути. Зробили ото місце, де болгарка і сварка. Тут вже дерево просвірлили. Тут має бути маслостанція. Це вже кріплення. Зробили тако з бляхи. Це все воно зачищено, ще не погрунтовано. Дали от така, таку шину дали, щоб зміцнити його. Воно жорстке зробилося. Ось тут колиска, та тут так як було, так і є. Ще що я вам поясню. От. Потомилися дуже. І рішили ми вже, подумали добре, і вирішили, яке буде у нас кузово по ширині, по довжині. Планували ми його зробити два двадцять на чотири. Але по просьбах наших друзів і колег робимо чотири двадцять. Так, чотири двадцять. Е, поясню, що робимо таке через те, що пилолісоматеріали в основному чотири метри, чотири десять. Далі два двадцять ширина, якусь, якісь подони поставити. От хтось може бруківкою займається, таке підійде. От зерно само собою там буде більшечке. Ну, а сюди наперед не будемо давати. Будемо тридцять два сантиметра ще сюди відпускати. Ось, ось, ось тако буде. От. Та й на сьогодні все. Так, роботи практично не видно, бо тут верх тільки накидали, накинули, порізали, от, і закріпили. Не зварювали, бо помаленьку цокаємо, щоб не було, бо тягне. Стягує все, кутничками все міряємо, все дивимося.
Та й на сьогодні все. І ось така у нас була проведена робота сьогодні. Проварили ми вже цей механізм. Виставили вже основну платформу кузова. Проварили ми її теж. Тут вже буде край кузова по ширині, а по довжині ще вона буде і буде тридцять два випускаємо, а спереді випускаємо двадцять. Чому така щель? Пояснюю. Довго ми думали, нам підказували в коментарях, що можна прорізати ось тут, типу, нижче зробити, але ми її послабимо. І, в принципі, ми так само і думали і тут її зробити. Чому ми так не зробили? На то є причини, бо поставили ми так вже колиску. Зависили колиску. Поставили її на профіль вісім і шість. Ось так вона стоїть. Чому ми так зробили? Бо у нас циліндр буде впиратися от в міст. Міст сама нижча точка, ось тут. По тих зазорах, по тому всьому, якщо машина буде гружена, плюс зараз те, що ми от її навантажуємо, ще плюс бляха, плюс борти, буде воно нижче і нижче. От. Від отбойника до самої вісі. От. Через те зробили ось так вище. Нижче не могли, вище теж ніяк вже, отак саме оптимально. Що у нас буде чотири сантиметра на блях, на блях, усилить, усилити і так далі. Ну, це вже згодом покаже, покажемо, покажемо. Да. Так, що ще? Тут проварились. Тут у нас буде місце для маслостанції. Вже на болти, на все. От воно краще видно. Тут так. Тут маємо вже де край буде, будемо зарізатися під шість сантиметрів, буде профіль ставати. Бо профіль такий грубезний не будемо робити. вісім на шість буде шість на чотири. Тройка. Основа кузова платформи має ще розшиватися. Вже все наготовили. От. Все наготовили, я маю на увазі ось такий метал. Четверка. Тут таке. Все теж покажемо. Циліндр у нас Presko. Вильот його буде метр п'ятдесят.
От, на сьогодні все. Вже кинемо відео після Нового року. Їдемо відпочивати. Ну як відпочивати? Святкувати до, до брата. То вже після Нового року знімемо, що далі починаємо робити і що ми вже зробили. Все, всім до зустрічі.